Ти що, збожеволів?
Осгуд зробив мені освідчення, а в червні плануємо весілля. Давай.
Я перепрошую, який... Ти ідіот?
А що він постійно одружується?
Слухай, ти не можеш вийти заміж за Озгуда.
Ти гадаєш, він для мене занадто старий?
Слухай! Він чоловік! Навіщо одружуватись на чоловікові?
Для того, щоб бути забезпеченим. А?
Слухай, можливо, ти трішки прихворів, можливо, у тебе гарячка. Йди, присядь.
Послухай, ніякий я не хворий, не слабий і не дурний. Я знаю, що це буде нелегко. Але головне, щоб шлюб ухвалила його мама.
Добре, що ти хоча б це розумієш.
А я не палюю, це головне. <laughs>
Знаєш, я хочу тебе розчарувати, але є ще один маленький нюанс.
Який це нюанс?
Що ви плануєте робити у свій медовий місяць?
Ха! Ми вже про це говорили. Ну, він хоче на Рив'єру, а мене більше приваблює Ніагара.
Угу. Хочу тобі сказати, що є ще один маленький нюанс.
Який нюанс? Чого? У моєму віці це останній шанс вийти заміж за мільйонера.
Слухай, як ти собі це уявляєш? Оцю ваш медовий місяць.
А я не розраховую на тривалий шлюб. Я скажу йому відразу. Як тільки ми одружимось, ми розірвемо шлюб, він мені дасть кругленьку суму і щомісяця виплачуватиме аліменти.
Слухай. Джек.
Що?
Є закони, є правила, і так не робиться.
Ну чому не робиться? М?
Що значить, чому не робиться?
Чому не робиться?
Бо є закони, є правила.
Та йди ти своїми законами і правилами. Ха-ха-ха.
Ти ідіот?
Ні, не ідіот. Що, ти можеш ще хочеш сказати, що я чоловік?
Ну так, ти чоловік. Так. Послухай. Викинь цього Озгуда зі своєї голови і ці всякі дурниці про шлюб. Закрий очі. Закривай, закривай. І повторюй собі.
Так важко строїти.
Добре, тоді відкрий. І повторюй собі, що ти чоловік.
Я чоловік.
Давай, ще.
Я чоловік.
Давай ще.
Я чоловік.
Я чоловік!
Я чоловік.
Давай! Я чоловік!
Я мужик.
Я чоловік!
Чорт забирай!
Що?
А що мені тепер робити з його подарунком в день заручин?
Яким подарунком?
Він подарував мені браслет.
Це я що? Це що, діаманти?
А ти думаєш, що мій наречений якийсь волоцюга? Ну тепер доведеться йому віддати.
Чекай, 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 чекай. Не будемо ображати почуття Озгуда. Ну я.